Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу вам показати один з моїх рецептів вареного бойлу. Давно, давно вже мене питали, покажи рецепт. Я думаю, що цей рецепт можна вже показувати. Зараз був на риболовлі, теж його тестував. Це такий бюджетний, робочий, скажімо, середній такий, середньобюджетний бойл, але робочий. Я його вже кілька сезонів тестую, трошки відкоригував, покажу вам, як я його катаю, якісь там особливості катки, тому що зробити бойл, щоб він ловив, так, ну, не так сильно складно, складно його катати. Я скажу, щоб поєднати ці всі компоненти, щоб він гарно катався, гарно в воді працював. Це треба було трошки з цим погратись, покажу вам кілька нюансів та сам базовий рецепт, бо без жодної реклами, ліквіди там я буду казати просто та есенції смаки. Та якось так покажу вам цей бойлик. Думаю, буде комусь це корисно. І так, на початку нам знадобиться така тара, якась ложечка, ваги. Ну, це зрозуміло всім. Так, починаємо. Рибне борошно тунець 200 грам. Опа. Таримо. 200 грам рибного борошна тунець. Тут в мене таке відро, велика тара, в ньому буде дуже класно мішати. В мене від протеїну таке велике відро, і сюди все всипати буду. 200 грам рибного борошна лосось. Я використовую в цьому рецепті базовому два види рибного борошна. Це тунець та лосось по 200 грам. Соєве борошно 75 грам. Соєвим борошном треба обережно, тому що воно жирне, дуже впливає на катку. Висипаємо. Сухе молоко 50 грам. А зараз, друзі, секретна добавка. Це, коротше, аналог такій добавці, як брокосель. Є така добавка, брокосель використовується широко в бойлах варених. Це типу дріжджів. У мене теж таке чеське кермне квасніце. Це кормові дріжджі, звичайно. Воно дуже покращує травлення, що дуже важливо для вареного бойла, та засвоювання компонентів всіх. Там білків, жирів. Дуже класна тема. Знайшов її в одному магазині.
Так, цю резиночку ми замінимо. Всього у нас йде 100 грам. 100 грам кормових дріжджів. Його тваринам додають в їжу, щоб краще в них шлунки працювали. Так. Відправляємо. Так, 75 грам оригінального від Хайц Робін Реду. Так. Хто не знає, що таке Robin Red, це суміш різних перців, там, масел різних. Така солодко-перечний такий запах у нього. Я б не сказав, що він якийсь пекучий, трошки там є і пекучого перчика, але в основному солодкий. Бачите, який колір. Він нам дасть гарний колір бойлу. 75 грам. Наступний компонент — це звичайна конопля. Але ми її будемо трошки молоти. Бачите, звичайна конопля. Її нам треба 100 грам. 100 грам коноплі поки що відставимо. Є в мене така кавомолка, бачите, спеціально купив будь-яку дешеву. І ми будемо це молоти. Але не сильно в пилюка, треба розбити зерна мені просто. Якщо дуже мілко його помолоти, от дуже багато мілких жирних частин буде і теж буде впливати нам на катку бойла. Все. Ось так, бачите? Такі грубі частинки. Наступний наш компонент — це кукурудзяне борошно екструдоване. Дуже гарно катає наше тісто, дуже гарно впливає на катку, воно гарно ліпиться та покращує теж травлення, дуже легко перетравлюється. Його нам знадобиться 150 грам. Далі у нас йде рисове борошно 300 грам. Це ідеально, я вам скажу, для катки. Дуже класно заповнює всю нашу пустоту, не роздуває бойл. Я катав на манці, манка, скажімо, гівно. Манка дуже роздуває бойл, він потім лопається і вона не впливає так сильно на катку, вона навпаки, я вважаю, заважає. А от рисове борошно — це просто бомба.
У мене не рисове борошно, а рис перемелений в борошно. Ну, працює. Якщо маєте можливість купити рисове борошно, краще беріть вже гарно, дуже мілке мелене рисове борошно. 300 грам. Так, далі у нас йде 100 грам звичайної вівсянки, але її треба помолоти в борошно. Якщо у вас є вівсяне борошно, супер, використовуйте вівсяне борошно. Воно дуже класно впливає на еластичність, робить тісто таке еластичне, знаєте, що скатаєте бойл, так його кинете, а він так трошки пригає, воно таке пружинить. Я це помітив, коли почав використовувати вівсянку. Але на роботу бойлу, що він в воді не розмокає, це не впливає, він гарно дуже працює. Хто знає вівсянку, фідерісти, пружинники, всі використовують вівсянку. Вівсянка дуже робочий компонент. Дуже, знаєте, як якщо там водички налити, особливо якщо гаряча, як вона гарно так ліпиться, така як клей стає. Тому 100 грам вівсянки, будемо її теж перемелювати. І так, далі нам знадобиться 30 грам зерен льону. Бачите, у мене ціле відро. Якщо брати в пачечках в магазині, то виходить дорого. Я брав в магазині, де корм для тварин продається, там він дешевий. Так, 30 грам льону, 30 грам просол. Я беру таке для птахів. Та 30 грам зерен ріпака. Я зараз вам покажу, як воно виглядає. Багато хто питав мене, що таке ріпак. Це такі от чорненькі зернятка. У мене там він не сильно очищений, теж для тварин продається. Отакі зернятка. Можете загуглити. 30 грам. А, ще забув сказати, 30 грам даємо сюди. Та ще 15 грам дам в суміш не мелену. От, тому що це ми будемо молоти. Я це люблю молоти окремо від коноплі, тому що конопля це своя така структура, я хочу, щоб було. А це трошки мілкіше я помолю, ніж коноплю. Трошки таке, ну, щоб було мілке. Хоча тут теж є масла, але тут у нас його небагато. А ще 10-15 грам я даю окремо так в мікс, щоб воно було таке, ну, щоб було гарно, більш для себе. Це даю. Мені так подобається, я таке бачив в інших бойлах, часто зустрічається саме ріпак. Якщо подивитись, і в прикормках коропових дуже часто зустрічається цей ріпак. Майже всі виробники його додають. Бачите, це вже трошки, трошки мілкіше я зробив.
І остання наша зернова добавка — це нігер. Це, можна сказати, більше декоративна така добавка. Я її теж зустрічав часто в бойлах такі, зараз вам покажу. Такі довгі зернятка чорні. Можете загуглити нігер. Теж часто зустрічається в бойлах цілим. 15 грам. Небагато, зовсім небагато. Дати більше, він заважає катки, постійно на дошку там ріжеться. І він, до речі, дуже легкий. Зараз вам покажу 15 грам, як виглядає. Дивіться скільки, 15 грам. І останній сухий наш інгредієнт, зараз буду додому, <laughs> взяв з дому, тому що нема вже в підвалі. Це 50 грам звичайної солі. Ну, я тут вже відважив вдома, 50 грам не буду зважувати. Її теж хочу трошки так помолоти, щоб вона була більш дрібна і розповсюджилася в нашому міксі краще. І так, переходимо до рідкої бази. Розпочнемо з яєць. Нам знадобиться 450 грам яєчної суміші. Будемо важити у грамах, не в штуках рахувати яйця, тому що 10 яєць може важити 420 грам, а може важити і 460. Це буде впливати нам на катку бойла і на його варку, він буде просідати. Якщо буде дуже м'який, буде просідати при варці, якщо буде дуже сухий, то він буде просто тріскатися. Так, беремо 450 грам. Гарно перемішуємо яйця, але не взбиваємо, не треба робити піну. Просто треба розбити жовтки, перемішати з білками. Тепер вам знадобиться якийсь якісний ліквід. Вже виходьте від своїх знань, можливостей, фінансів. Я не буду показувати марку, щоб там не було ще реклама. Нам його знадобиться, в моєму випадку це крильовий ліквід з шматочками криля, такий гідро, 80 грам. Наступний інгредієнт – це есенція, концентрат арома. В цьому випадку я буду використовувати лівер. Хто впізнає баночку, той молодець.
Його я буду класти 10 мл. Він іде 5-15 на 1 кг. У нас 1,5 кг, 10, приблизно 6 мл буде на 1 кг. У нас майже 1,5 кг суміші сухої. Я роблю бойл на трофейну рибу, тому ароматизаторів мінімум. Так, у нас 4. 10. Так. Маємо 10 мл. Печіночка. Хто не знає, лівер — це печінка. Якраз зараз тепло. Це у нас вже буде початок липня, коли я буду їх тестувати. Зараз у нас кінець червня. За тиждень я їду на риболовлю і будемо на них ловити на ці бойлики. Так, есенція у нас є. Далі нам знадобиться консервант. У мене звичайний короповий, мабуть, я вже показував в пиліках. Його нам знадобиться 50 грам. Якщо ви плануєте бойли висушити до потрібної вам, ну, до потрібного відсотка вологості і зразу йти на риболовлю, не зберігати бойл десь, то консервант можна не давати. Але я все рівно даю, щоб він там присутній був в бойлах, щоб на кожному тесті він там був, ну, щоб був там консервант. Бо проще зробити бойл і зразу ним загодуватися, щоб зробити бойл, щоб він лежав, чекав якоїсь наступної риболовлі і не псувався, це не так просто. Тому даю консервант, щоб він там був. Далі у нас йде підсолоджувач. У мене звичайні є НГДЦ і звичайний підсолоджувач. У нас тут його вже Він у нас НГДЦ, він іде 1,4 мл на 1 кг сухої суміші, а звичайний підсолоджувач він іде 3,6. У нас тут виходить, якого в мене тут вистачить? Давайте НГДЦ будемо використовувати 1,4 на 1 кг сухої суміші. У мене 1,5 кг, дамо 6, хай буде. Дамо 6 мл. 6. Нехай буде 4 тоді, трошки менше. 4, щоб вистачило, мені ще буду два заміси робити, тому що це на відео роблю один, а наступний зроблю собі подвійний. Це вийде у мене близько 6 кг бойлів, буде мені якраз на 2 дні 3 вистачить. Так, дамо, якщо дамо 5, ну давайте, хай буде 5. Вистачить нам тут 5 мл дамо на один заміс. Так, бачите, я в шприц так набрав. Закрив знизу, просто зараз відкрию. І все гарно витече. Тут ще його отак продавимо. Так, це є. Це все. Зараз це все гарно вимішуємо. І будемо замішувати наш мікс. І так, гарно я все це вимішав. Ваги можна відкласти. Так. Покажу, як виглядає наш базовий мікс. Отакий в нього вигляд, але він потемніє. Коли ми намочимо Robin Red в ньому, він стане такий коричнево-червоний. Сам, як я замішую це на відео, мені незручно показувати, я вам вже покажу готове тісто, яке в нас вийшло, і потім ще скажу, що з ним робити. Ось, друзі, бачите, я вже викатую на столі. Просто всю цю рідку базу я залив у суху базу, замішав тісто. Бачите, Воно ще трошки м'якувате, але гарно ліпиться, бачите? Тягнеться так. Його треба трошки залишити, хвилин на 30-40 в моєму випадку. У вашому випадку це може бути інший час, залежно як ваші компоненти будуть пити вологу. Я зараз вкатаю цей шматок, що відірвав. Робимо таку кулю. Вона дуже гарно в ній розподіляється волога. Мікс получиться класний. Отак залишимо на хвилин 30-40. А потім буду викатувати, покажу вам апаратуру, як я катаю, що я собі вигадав. Тому що є там нюанси. Ще один нюанс, друзі, забув, в ніякому випадку не кладіть це тісто в холодильник. Ви якщо покладете його в холодильник, з ним буде неможливо просто працювати. Воно дуже буде тверде, крихке. Цього не робіть. Нормально при кімнатній температурі, або як я тут в підвалі, тут не холодно, не тепло, воно собі постоїть, дойде гарненько і буде класно кататися. Так, друзі, покажу я свою апаратуру саморобну для катки бойлів і поясню, чому я це так зробив. Це в мене пістолет звичайний, щоб видавлювати там якийсь матеріал чи щось. Залишилося від нього це тубус цей, основна частина, передок. Тут у мене вже це покупний обрізаний накінечник. Тут поклав хамут, тому що якщо зробити правильне тісто густе, по-перше, його руками не видавити. Все, що ви бачите відео, що я руками так видавлюю, це все фігня. Правильне тісто руками не видавити, у вас просто сили не вистачить. Тут поклав хамут, тому що це кільце пластмасове, його зриває. Далі ця задня частина пістолета у нас викинута, лишилося тільки оцей штир. І тут в мене така штука. Так я її кручу туди обратно, і воно мені витискає. Тут в мене підшипник, він так впирається тут. І підшипник завжди прокручується, як ми крутимо вал, коли вже буде сильний тиск. Якщо не покласти підшипник, вам цей вал просто буде там кривити і прокручувати. Тому я поклав, який знайшов на роботі такий підшипник, зварив дві гайки, направляючи. Тут в мене М16 штир різьбовий, і він якраз нам аж туди доходить. Зараз все вам покажу, як я буду це катати. Далі, дошка у мене стоїть на таких брусках тут, щоб виїжджала за сам пістолет, за саму систему, тому що місця мало. Тут зробив такий собі, бачите, він просто там лежить, желізний такий ролик. Це пластмасовий такий ролик я в інтернеті знайшов, заказав. І по ньому у нас буде їхати. Тут поки що все так примітивно, воно просто на дощечках лежить. Якось так.
Така система, ручка. Ось це якраз трубка, теж там різьба, гайка заварена. Сюди. Все примітивно, але працює. І так, тісто наше вже настоялося. Гарно так постояло. Після того, як воно попило воду, його треба ще так трошки гарно перемісити. І воно стане ще більш таким, бачите, як пластилін еластичне, не липне до рукавиць чи до рук. Розділив я його по 500 грам, воно якраз лізе мені в пістолет. Давайте спробуємо, якщо діаметр підходить. Якщо ні, то я так трошки підкатати. Ага, там трошки застріє в кінці. Handmade, друзі. Ладно, тут, мабуть, більше, ніж 500, бо я там 520, 530, отак відриваємо цю штуку сюди. Зараз поправимо наш ролик. І поїхали. Крутимо, витискаємо ковбаску. Пішла. Раз. Бачите, ковбаска вона не ламається, гарно. Можна нею маніпулювати. Кладемо рівненько. Притискаємо гарно і ось такі гарні бойлики. Не липнуть один до другого, бачите? Просто ідеальні. <laughs> Бачите, він друг від друга відскакують. Клас. Такий бойл не буде нам роздувати, деформувати, не буде злипатися. Ідеальна катка просто. Зараз перекатую всі бойли, а потім вже будемо їх варити на пару. Це вже окрема історія буде. Варити буду, друзі, в такій пароварці саморобній. Я зараз на дачу приїхав. Ось така фішка, тут вода.
Це нержавійка варена. І така там приблуда вставляється. Три підноси такі, якраз один заміс сюди мені залазить. Замішав, зразу зварив. Зараз запалимо мангал, щоб не витрачати газ. Ромка! Це Ромка прийшов. Що ти? Що ти, кошак? Тут живе в нас, мишей ловить на дачі. Кожен день їздити, кормити його треба, да? Сусідів там мишей половив, це тут стройка ще йде. Батько тут халабуду будує. Що ти? Добре, розпалюємо мангал, закипить наша водичка та будемо варити бойлики. Ромка. І так, водичка в нас вже кипить, можемо закладати бойли. Якраз цілий ящик в мене вліз сюди, один заміс, вліз в мене сюди зараз. Будемо це закладати. Водичка кипить, дрова ще підкинув. Є. Засікаємо 20 хвилин, в мене це 20 хвилин, залежить від пароварки. Треба експериментувати. Як зрозуміти, що бойл готовий? Якщо бойл не доварений, він у вас буде м'який такий. Як тільки він звариться, він стає гарний такий твердий, такий пружний. Ну, зразу це зрозумієте. У мене це 20 хвилин. Так, бойлик наш вже зварився. Зараз прийшов час. Треба виймати. Ось така, друзі, у нас красота вийшла. Ромка прийшов оцінити готовий продукт. А ну, Ромка, нюхай, як тобі? Нормас? Ну, обтирається, подобається. Він мене минулий раз крав бойлики. Бачите, нічого не позлипалося, не деформувалося. Трошки він ще такий м'ягенький, він вистигне, буде нормальний. Можна їхати на рибалочку. Так що так, друзі, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось та зустрінемось на риболовлі. Дивіться. Раз. Така структура. Будеш?